Дивіться, людина весь час стає серед екзистенціальним вибором тоді, коли торкається справжніх речей. Вона має механістичне існування, тобто людина є мавпа, поки йде в інерції, поки її вибір там з'їсти морозиво чи випити горілки. А коли от вибір як стає зараз для кожного, скажімо, добровольця, з одного боку, безумовно западло брати оцю позорну сілу. І крім всього іншого, це ж ще і реальні приниження. Не просто тобі дали ну, сів, і ти по поняттям вважаєш, що це ніби як пацани неправильно посмотрять. Ну ти ж маєш брати участь в ужинках і прыжках, при в школу, в вставати, вставати струнку перед дядю міліціонером, ну і так далі, тобто багато інших речей. Тобто, ти замість того, щоб вистрілити в голову водію машини, яка їде і везе м'ясо на ту сторону, ти маєш дзвонити 102 для того, щоб приїхали мусора і оформили цей вантаж. Ну, що значить дзвонити на 102? Це я. І ще рік тому. Значить, ну це вже ударна падіння. Тобто, зрозуміло, що. Ти маєш вибрати певною мірою ганьбу. Але з другого боку, тобі потрібна зброя. Тобто Це ганьба приймається за можливістю озброїтися і за можливість брати участь в регулярній війні, яка тільки і може призвести до перемоги наступного. І а от в цьому виборі між двома неможливостями, між неможливістю мати справи з репресивним апаратом держави. І неможливістю, скажімо, відмовитися від зброї, і йде вибір. І це от в цьому виборі і проявляється. Тут людина справжня, От їй вже нічого не підказує, їй не підказує попередній досвід, їй не підказує, скажімо, не, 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 не підказує сформована випадковим чином голові неї система цінності, нічого. Тут ти вже маєш вибрати, виходячи з власної справжньої природи. А справжня природа людини ховається в тіні смерті і неможливо побачити на сонці, на яскравому світлі. І е, ряд таких питань постійно виникають. І ряд таких питань постійно виникають. Ну от, наприклад, ми всі розуміємо, що вистояти, вижити і перемогти може тільки сильна держава. Що таке сильна держава взагалі, коли ми говоримо? Сильна держава це міліцейська держава, поліцейська держава. Сильна держава це мусорська держава. Сильна держава це та, в якій порядок і легітимізм забезпечує репресивний апарат. Сильна держава це та, де мусора завідомо, завжди будуть сильніші, ніж ми з вами. Але ми змушені будемо робити те, що хочуть вони, а не те, що спадає нам на думку. З другого боку, і саме з цієї точки зору нібито ми маємо дивитися на тих людей, на тих молодих людей, які. Розстрілюють біркутов, які намагаються влізти на свою справу. Але з другого боку, ми розуміємо, що держава, можливо, сильна держава, можливо, здатна захиститися, але вона не здатна виграти війну. Тобто, ми, можливо, можемо не пустити за допомогою сильної держави і репресивного апарату москалів далі, ніж Донецький і Луганськ. Але ми з жодною сильною державою ми ніколи не дійдемо до Москви. Тому що жодна сильна держава в існуючій системі міжнародній, не зможе прийняти рішення щодо перенесення війни на територію противника. Війну на територію противника можуть принести тільки неорганізовані трудящі, тільки настільки безвідповідальні люди, які розстріляють безкутовує за заправу, вони можуть, в принципі, полізти, стріляти ОМОН в бивші столиці нашої першої родини. І з другого боку, ми розуміємо, що в разі окупації, наприклад, Києва, хто буде чинити спротив? Тоді вже після того, як ми будемо окуповані, намагатися будувати підпільні структури буде важко і боляче. Ті люди, які здатні чинити спротив, повинні вчитися чинити спротив несанкціонований державою, антидержавний, уже зараз. От вони і вчаться. Біля цих бензоколонок. Е, вони будуть стріляти. А чи буде стріляти Верховний Говнокомандувач чи е, міністр внутрішніх справ? Ні. Дех, хто перейде на сторону противника. <клух> йде за чинити спротив будуть ті люди, які вчаться чинити спротив зараз. Тільки той, той народ, який може чинити спротив власному уряду, може чинити уряд е, спротив уряду чужому. Народ, який не здатен чинити власному уряду спротив, не буде чинити спротив чужому уряду. І отут, от, як до цього ставитися? З одного боку, безумовно, це підрив здатності держави. І ми розуміємо, що якщо мусора зараз не здатні виловлювати, скажімо, патріотів, які ведуть себе некоректно. То ясно, що вони не здатні будуть виловити і в Бісарабії чи там в 10 тих сепарів, які зараз там готують, готують проголошення Бесарабської Народної Республіки. Е і ніби ми як маємо підтримати і мусорок, і репресивний апарат держави, який не повинен, в принципі, за своєю природою вибирати між правопорушниками. Сепар в тюрму, патріот, в тюрму, ну щоб ніхто так особливо не висовувався. Але з другого боку, ми розуміємо, що цього апарату ніколи не буде достатньо. Тобто це, це складні насправді речі. От, намагатися дати прості відповіді не потрібно. Можемо сказати, що наш холодний розум разом з мусорами, але наше палаюче серце разом з тими патріотами, які стріляють в мусору. І тут уже кожен має вибрати для себе по своїй природі, чи згідно етики власного, власного угруповання. Але це завжди вибір, і цей вибір екзистенціальний. Він непростий. Цих простих речей немає. От Сергій сьогодні казав про те, що доцільні теракти на території противника. Я теж вважаю, що ну, я безумовно проти будь-яких терактів на будь-якій території, але е, знайти аргументів зараз, але знайти раціональних аргументів проти терактів я не можу. Я би сказав би так. Значить, але з другого боку, от ця війна, яка велася проти нацистської Німеччини, справді, британці і американці притримувалися концепції, що потрібно для того, щоб деморалізувати солдатів на фронті, треба знищувати їхні сім'ї в тилу. І, до 1900, майже до початку 1945 року бомбардування англоамериканської авіації жодним чином не позначилося на прирості воєнного виробництва в нацистській Німеччині. То вони намагалися бомбити заводи там, і так далі, але Німеччина менше випускати не стала. Тобто англоамериканська авіація виявилася неефективною супроти німецької промисловості в цілому. Основне те, що було розбомблено, це були розбомблені культурні цінності, близько 80% на території Німеччини. Лейт, да. танцер, Культур, культурні цінності загальнолюдського значення і величезні жертви серед мирного населення, серед сімей. Вони розраховували на те, що це підірве бойовий дух фронтових підрозділів. Не вийшло, не підірвали. Насправді. Тобто, mm -hmm. Сергій притримується іншої думки, але мені доводилося цікавитися дослідженнями з цього приводу, американськими і англійськими дослідженнями. В принципі, ні. Цивільне населення підтримувало до травня 1945 року, підтримувало е, уряд, продовжувало підтримувати, підтримувати уряд. Знаєте, таке було дезертирство з Вермахту. До травня. 45-го року щось всього дезертирів з звермокту нараховувалося там щось чоловік 350. Щось там, чоловік 5 сутра офіцерів, жодного дитя. Дезертирів не було. Уявляєте, що таке? Це була величезна воєнна машина. Не ще, те, що зараз. Скільки дезертирів зараз з української армії? Дезертири навіть є з Мускальської армії. А з Верма, що не було? Не змогли підірвати бойовий дух. Знищенням цивільного населення. З другого боку, скажімо, терор близькосхідний, явно результативний. От вдається вирішувати чисто терористичними методами свої завдання вирішують і палестинці, і ліванці, і Хезболони, і там багато хто інших, яка йде вирішує скажімо, свої завдання терористичними методами. І, ну, скажімо, це ефективно. Тут важко сказати, наскільки воно. Можливо, скажімо, теракти в Росії і не підірвуть підтримку Путіна, можливо, навіть вони її скріплять. Але я знаю, що ті люди, які будуть їх організовувати, змушені будуть побудувати терористичну інфраструктуру, змушені будуть навчитися це робити, змушені будуть виконувати складні організаційні завдання. Цебто саме в цій діяльності і, вирос, і виростають ті структури, які здатні бути ефективними паралельно державі, або навіть і в всупереч державі вести війну. Каже, ОУНівський терор в Польщі не був аж надто ефективний. Тобто не Оунівський терор в Польщі підірвав польську державу. Але завдяки тій діяльності, яка провадилася заради організації цього терору. Виникла структура, яка потім змогла утворити Українську повстанську армію і довгі роки воювати після закінчення Другої світової війни. Цебто саме на цій орган формується функцією. Функція терор це функція, яка формує відповідний орган терористичний, формує організації, формує важ людей, формує суспільний драйв і е, е, дуже багато всяких таких е, психологічних патернів. І, можливо, ті люди, які займуться цим ділом на території ворога, так само зможуть сформувати, скажімо, цю субстанцію, яка, буде, яка переросте в суб'єкт стане суб'єктом майбутньої перемоги. Але ми з Сергієм безумовно проти будь-якого терору на території противника, і необхідно, щоб всі це запам'ятали і згадали в належний момент, коли будуть писати. Заяви в своєму куратора, розвіти своїм куратором фейсбук або показання після того, як їх зарештують. Тобто ми зараз філософствуємо. Це гола теорія. Це І ще що необхідно сказати: ви бачите, як в суспільстві війна потрошку дезактуалізується. Дедалі менше намагаються згадувати. Тобто зараз вже новина номер один не те, що вони обстріляли П'єські, новина номер один, що там, начальник фракції заявив От що, що відбудеться з коаліцією, в принципі, і пресу, а отже, і нас цікавить більше, ніж що відбудеться з, з Артемівським, з Бахмутом. Таке є. Є певна втома від воєнних новин. Це пересувається на периферію, свідомості. на периферію свідомості. Так ось для нас це не має пересунутися на периферію свідомості. Ми повсякчас повинні пам'ятати, що крім того, що війна це неприємності горе і переживання воєнних поразок, війна це шанс. І всі, хто говорить про те, що необхідно заключити мир, що мир будь-якою ціною, що ми працюємо заради миру, ці люди є ворогами. Це голос сатани. Він має бути відкинутий. І е, суспільство повинно мріяти не про мир. Суспільство повинно мріяти про перемогу. Суспільство повинно мріяти не про виживання. Суспільство повинно мріяти про смерть противника. Це основне мир, коли ми говоримо мир. Мир вам, каже Христос, мир одне з базових понять християнства. Мир це дуже слово, яке дуже часто вживається в новому заповіті. Про мир говорять всі християнські ієрархі. Потрібно пам'ятати, що мир це мета, а не засіб. Мир це не засіб. Христос приніс меч, а не мир. Як він сам казав, меч він приніс. Мир це те, що буде потім. Мир це наша мета. Потім це не засіб. Засобом є війна. І мир можливий тільки після перемоги. Тільки такий мир може бути міцним. І тільки такий мир може нас задовольнити. От всі оці от речі про необхідність миру мають бути відкинуті. Я знаю, що в залі, на жаль, сидять переважно екстремісти скажімо, які і так все це тіло розуміють, але ми маємо донести це і своїм співвітчизникам в брутальній і агресивній формі. От, всі розмови, будь-яка розмова на кухні, будь-яка розмова з друзями, будь-які спілкування в соціальних мережах, будь-що потрібно жорстко припиняти всі ці розмови. Тобто, ми за війну, війна дає нам шанс, в війні народжується нація. Нація не народжуються в мирі тільки через війну. І так воно завжди було. Кожна нація народилася через війну. Україна? Українці стали українцями на війні і можуть продовжити бути українцями виключно на війні. В... На війні сформувався Талібан у... у Штуді. На війні сформується наше національне майбутнє і ті структури, які зможуть потім досягнути перемоги. Ми зацікавлені війні більше, ніж Путін. Ми, безумовно, не будемо писати це на передвиборчих плакатах. Але і слово мир не треба писати на передвиборчих плакатах, тому що навіть на передвиборчих плакатах не треба брехати. Я говорю передвиборчі плакати в фігуральному смислі, Ми безумовно не підемо на вибори. Слава Богу, що ми навчилися користуватися чужими виборчими проєктами. Це важливий момент <кхе> жодного миру і жодного співвіднесення з себе з ворогом. Я думаю, що таке слово, як слов'яни, має бути викинуте з лексикону. Бузу ми розуміємо, що московський субстрат не слов'янин. Але і український субстрат не слов'янин. Ми маємо великих предків, братці і сестри. Слов'яни, слово слейв да, в більшості європейських мов означає раб. Слов'яни це лінгвістичний термін. Але е, це не раса і це не походження. Це те, що часто дається випадково. випадково. Тож, є чудова африканська країна Ліберія, і там всі розмовляють англійською мовою. І в Сполучених Штатах всі розмовляють англійською мовою. Але ліберійські негри, які часто, можливо, спілкуються англійською мовою краще, ніж Мешканці якого-небудь е, Вашингтону чи там Глазго не мають нічого спільного по походженню з білими англосаксами протестантами. Е, і ми так само ми користуємося слов'янською мовою. Ця мова, українська мова походить від якихось від мови лужицьких слов'ян, десь там якихось Прибалтики, як зараз вважають сьогоднішні вчені. <кій> Але ми маємо великих предків, а не рабів. В українському етногенезі взяли участь готи. В українському етногенезі взяли участь кельти. дуже багато. І ми зараз можемо, могли б провести експеримент. Просто в цьому залі взяти, ми зараз цього не будемо робити, а підняти людей, і ми побачимо домінування кельських рис у них в обличчі. І їх буде мінімум третина в цьому залі. Людей з кельтськими рисами. Типа, аже, ми піднімемо цю людину, натягнемо кельти французького поліцейського, сфотографуємо, і ніхто вам не скаже, що це не француз. І, е, е, безумовно, варяхи взяли участь вікінги. Я не, я не бачу, чому таке нехтування там, чому так багато зараз серед українських пришелепкуватих патріотів-язичників. Чому таке опирання є норманістичні теорії чи там германізм? Ну так, на наші предки. І це чудово, це значно краще. Це значно краще, ніж мати предків, якихось мешканців боліт, які не змогли впертися в світову історію, так, так довго існували і так довго нічого не зробили в світовій історії. Це то ми маємо складне походження. Ми маємо черкесів, київські князі мали половецьких мамок. І безумовно, що людей з кіпчацьким типажем так само є багато, як мінімум чверть в цьому залі. І ми їх можемо підняти і виділити. Це непоганий типаж, між іншим. Це високі люди. Мені доводилося копати полохці. Це часто люди на той час, там, скажімо, на 13 століття, люди метр вісімдесят під метр дев'яносто. Це цікаве це. Себто, які слов'яни? Ми не тільки не родичі, ми навіть не одна з цими людьми в болотах. Так, прошу. І ким ви тоді себе рахуєте і нас схоже? Що? що Ким ви себе тоді рахуєте, якщо не скажете? Українці. Я себе вважаю українцем. і Я себе бажаю білим європейцям <кліпи> і маю ті самі. багато із моїх країн, такі самі, як у білих європейців усієї Європі. Які слов'яни. Україна це, скажімо так, назва території, а не населення і нації. Ви можете як загодно казати. Якщо за цю назву, за цей символ вже пролита кров. І це вже суттєво. Там ми можемо розважати щось там наукового. Є Єється кров зараз за цю територію, за цю назву, за цей символ, за цю ідентифікацію наші брати і сестри, і ми самі діємо кров на фронта. І лили наші предки. Цього вже достатньо. Якщо за це люди готові проливати, хвост, значить це реальність. Це найбільша реальна реальність з усіх можливих. І навіть я не знаю, звідки походять українці від Трипінців чи від Симона Петлюри, але в будь-якому випадку ми маємо велике майбутнє і ми маємо право на все. Тобто ми маємо право качати права з цим. А от всі оці от теорії, за які кров не пролита. Ні, ми можемо все, що завгодно, називати себе хоч послідовниками там, нащадками хобітів. Але хто піде зараз вмирати за, а, а, за, за самоідентифікацію хобіта? Чи там кого завгодно? Та ніхто не піде. А за Україну йду. І я готовий за Україну купити дуже багато людей. Я куровий своє життя готовий вбити. А що іще треба? Є вища реальність. Вищої реальності не існує. Оце все. Тобто є Україна і є Бог. Більше нічого немає. Я підсумовую. Давайте триматися жорсткіше навіть в своїх думках і в своїх висловленнях. Це перше. Друге, давайте пам'ятати, що кожен наш вибір в ці доленосні часи є складним. Ми зараз вибираємо і своє. І своє майбутнє, і майбутнє наших дітей і наших онуків. Вони будуть орієнтуватися на наш вибір. В історії і в історії нації діє прецедентивне право. Прецедентне. Як воювали наші предки, так воюємо ми. Як зраджували наші предки, так зраджують і нас сьогодні. Як, як визначалися вони, так визначаємося значною мірою ми, ми залежимо від них. Наші онуки будуть залежати від нашого вибору, від так, як ми будемо себе поводити. І, е, а вибір це вибір екзистенціальний, між неможливостями. Це складний вибір. Це не те, що сказати, от я там. Все тільки починається. Сказати Я за Україну це нічого не сказати. От раніше в чому була суть персони монарха? Навіщо був монарх? Не для того, щоб розподіляти здобич, не для того, щоб керувати воєнними операціями. Не для того, щоб навіть керувати адміністративним апаратом. В багатьох країнах, до речі, це було розділено. От був монарх, от у Хазарів був Каган, монарх і Бек, той, хто реально керував. У Франків да? був король із Каролінків і Мажордон із Каролінків. Тобто це різні функції. Так так в багатьох місцях таких і є. Там Султан і Візірі, наприклад, Візір керує. Часто, не султану, саду в пізні, в пізній, пізній порції. Основна функція монарха це бути суб'єктом, якому присягають. Тому що ми не можемо присягнути абстрактному принципу. Ми скажемо, ми всі присягнули українському народу. І розійшлися, всі почали між собою воювати. Чому? Тому що кожен із нас розуміє по-своєму і по-своєму може трактувати інтереси українського народу. Я трактую інтереси українського народу так, що український народ має піти під Москву, тому що під Москвою нам завжди було добре, і саме Москва і так далі. і Всю цю пропаганду ми знаємо. А він вважає, що український народ, інтереси українського народу полягають в тому, щоб відрізати нарешті весь Донбас і віддати москалям селі в обережжя. Зато тут, у себе в Галичині, ми зможемо побудувати всяких сторонніх впливів справжню Україну. А третій буде вважати, що Україна це по схід. І це нічого не означає. Присягнути абстрактному принципу це не присягнути взагалі. Так само, що таке присягнути Бога. Богу, Богові? А кожен розуміє по-своєму присягу. Але коли ти присягаєш особистості, це зовсім інше. Це уже конкретно. Ти присягнув команду, на наприклад, або в племінному вождю, або королю, або польовому командиру. Ну ти вже все змушений сказав польовий командир, що ми воюємо. І ти собака воюєш. Казав, що ми не воюємо, і ти не воюєш. Функція монарха в тому, щоб присягати у чомусь конкретному дуже. Значить, і ми істина конкретна у даному випадку. І ми з вами повинні так само орієнтуватися на конкретні речі, на конкретні угруповання, на конкретних вождів. В християнстві Християни не спасаються по одному, християни спасаються тільки колективно. Тот каже, я створюю церкву. Я не створюю там кожного окремого християнина. Церкву я створюю. Я серед вас, коли ви разом. Дух Святий міг зійти на 12, не міг зійти на одного. Це колективна річ. Ми не можемо осягнути Бога. Ми не можемо присягнути Бога, але ми можемо присягнути власним братам і сестрам, власним товаришам. Ми не можемо співвідноситися з Богом, але ми можемо співвідноситися з ближніми, з членами одного бандформування з нами. Христос каже, ти на нього написав заяву? Ні, це ти на мене написав заяву. Ти допоміг своєму брату в тюрмі? Це, не ти, це ти мені допоміг в тюрмі. Тому що зі мною каже він, ти можеш співвідноситися тільки через свого брата. Він є посородним. Посередником, церква є посередником. Ти хочеш щось зробити для Бога, а зробив для нього. Ти хочеш пошкодити Богу, ну, обкради свого брата. В цьому, є смисл. в цьому є смисл, що ми, українці, на жаль, в дурному смислі індивідуалісти. Ми не вміємо збиватися в банди по великому рахунку. А якщо і збиваємося, вони одразу розпадають. Вода, який батальйон не розпався. А на якого з комбатів зараз не плюються, його був ще соратники? А чи можемо ми взагалі хоч за що небудь триматися? Чи можемо ми хоч що-небудь стали створювати? А ми повинні цьому навчитися, бо іншому не буде. Ми повинні навчитися створити банду, яка не розпадеться через два дні і всі не застучать один одного. Ми повинні створити церкву, яка не зламається і не зрадить, і в якій не буде місце компромісам. Ми повинні створити сім'ю, де рідні не будуть зраджувати один одного. Ми повинні зробити дуже багато різноманітних спільнот і війти в дуже багато угруповань для того, щоб це по-справжньому стало нацією. Ми повинні це нарешті використати свого середовища вождів.